Відомий журналіст-розслідувач Юрій Ніколов, саме той, який знайшов у Резнікова яйця по сімнадцять гривень і стояв у витоків скандалу з турецькими куртками для Зе Се У, пояснив, чому у Верховній Раді не підтримали відкритий доступ до декларацій народних депутатів. На його думку, депутати партії «Слуга народу» отримували чорний кеш і за декілька років у Верховній Раді набрали такий жирок, що вже й соромно показувати людям. Почув від однієї посвяченої людини, як відбувалась посадка слуг народу в недекларований рай. Отже, спочатку їх жорстко, майже без можливості спетлять, посадили на конверти з чорною зарплатою. У розпал великого будівництва він взяв двадцять тисяч баксів для рядових нардепів. Це призвело до того, що пересічний ноунейм з регіону спочатку знімав хорошу квартиру, потім міняв самокат на рейндж, потім платна школа або дитсадок для дітей, домогосподарка і водій, поїсти в ресторані, потім комусь хороший будинок з комуналкою на десятку в місяць, а ще ж і манікюр і губки для дружини, а ще й коханка з її водієм і квартирою. В общем, десь так людина, що ще недавно тирила пиво в магазині, буквально за пару років перетворилася на соціальний агрегат з потребами на понад двадцять штук баксів в місяць. І вже з таких вийшли особливо видатні черті, які рішали вопросики на мільйони і обзаводились маєтками на Печерську. І всі вони не хотіли показувати свій розкішний стиль життя, і всі вони хотіли срати на вимогу Заходу щодо декларування. Також нагадаємо, що декларації були закриті з початком повномасштабного вторгнення. Тобто депутати півтора роки мали можливість не світити свої надприбутки, отримані не зовсім чесним шляхом, тому й не розкривають свої декларації саме ті, кому точно є що приховати. Ставте лайк та обов'язково підпишіться на КиївВладу.